Численні порушення законодавства виявили за 2 місяці виборчої кампанії активісти громадської організації «Комітет виборців України». Підсумки своєї роботи, системний звіт про зафіксовані недоліки був представлений журналістам.
Порушення законодавства виявлені з боку майже всіх політичних сил і державних органів. Вони стосуються як агітації окремих кандидатів і партій, так і організації виборчих дільниць. Насамперед, користуючись владними повноваженнями та можливостями, порушень припускається Партія регіонів.
Нами было зафиксировано использование чиновников, административного ресурса в агитационных кампаниях тех или иных кандидатов, и количество таких случаев, оно в сентябре еще более увеличилось. В связи с этим мы хотим подчеркнуть, что, во-первых, закон Украины запрещает подобное использование, во-вторых, запрещает участие чиновников в агитационной политической деятельности. Продолжают размещаться флаги партии регионов на зданиях сельских советов в районах области, на зданиях культурно-социальной сферы, что также является нарушением.
Для політичної пропаганди використовуються соціальні програми, які мали б реалізовуватися у будь-якому разі, незалежно від виборів.
Партия регионов в своей кампании активно использует программы «Народный бюджет» и «Народный медосмотр».
На правлячу партію зобов'язали працювати навіть служителів Божих. Це не можна вважати злочином, але з моральної точки зору неприпустимо.
Вот у меня в руках номер газеты партии регионов «Заря регионов», последняя страничка которой посвящена как раз активному благословлению священниками православной конфессии кандидатов от партии регионов.
Зафіксовані випадки знищення агітаційних плакатів опозиційних кандидатів, перешкоджання зборам в сільській місцевості, відмови у друку рекламних матеріалів. До скоєння порушень політичних діячів підштовхує саме українське законодавство. Фактично, винні не несуть жодної відповідальності не лише за невеликі помилки, але й у більш серйозних випадках.
Каждый кандидат в депутаты, партия, как субъект избирательного процесса могут агитировать, причем нарушая, прямо нарушая закон, причем знают об этом, что они нарушают. И им за это в худшем случае может быть всего лишь предупреждение. То есть ни снять их с избирательной гонки, ни каким-то образом привлечь их к ответственности. Ну да, там есть административная ответственность, там копеечные штрафы по сравнению с тем, как бы, чего они добиваются в результате. И это никого не пугает.
Взагалі, у нинішній передвиборчій кампанії Одеська область відзначилася. Вперше в історії незалежної України ми стали лідерами за кількістю порушень законодавства. Таку оцінку дала нещодавно зареєстрована в Росії міжнародна організація з нагляду за виборами. Враховуючи величезний обсяг порушень, що виявлені ще до виборів, можна майже 100% передбачити, як розгорнуться події після дня голосування. Суди знову будуть завалені позовами з вимогами визнати вибори недійсними. Але це нічого вже не змінить. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».